Друзі, усім привіт! Сьогодні буде такий ранковий мейк, багато кави, звичайно. Я фарбуюся і сьогодні просто вирішила засняти цей момент і показати вам свій мейк. Разом будемо <laughs> перевтілюватися в нашу ліпшу версію. Не те, щоб стара була погана, але ця вона краще. Так, ну що, погнали, давайте почнемо з догляду. Насправді я вже зробила макіяж, <laughs> але встигла його витерти, тому в мене лишилися тільки мої брови. Так, далі маю дилему, тому що ще не визначилася, чим взагалі буду фарбуватися. Зазвичай беру ось цей тональний крем від Charlotte Tilbury, називається він Beautiful Skin Foundation, і в мене колір чотири Neutral. А, він дуже класний, він дає ідеальне покриття і а, сяючу шкіру, і зволожену шкіру, і навіть на моїй жирній шкірі він виглядає дуже класно. Ну, тобто мені все подобається. Ось, але е, хочу спробувати щось новеньке, тому що десь так два-три дні тому е, купила ось цей тональний крем від Yves Saint Laurent. І він вже такий досить легенький на кожен день. А це серія Touche Éclat, і у мене колір бі десять, якщо я не помиляюся. Давайте спробуємо його. Він мені сподобався тим, по відгуках, що він дає досить природні покриття. Шкіра не перевантажена, досить природній шар тону на лиці. Ну, подивимося, що там ще буде під кінець дня. Далі наношу свій коректор-бронзер від бренду Apieu. Ось так він виглядає, дуже зручно його використовувати на щодень, тому що, дивіться, там є ось такий аплікатор, ідеальний колір для блідої шкіри. І тушується, і наноситься, і взагалі поводить себе на шкірі ідеально. Знаєте, я себе зловила на думці, що зараз я на сто відсотків задоволена усім тим, що маю у своїй колекції, тому що нарешті в мене з'явилися продукти, ну, які, типу, просто працюють на сто відсотків, і які я знаю, і які ідеально себе поводять на шкірі, і вже є класний досвід з ними, тому <laughs> якось так. Для цього знадобилося багато років <laughs> практики. Але, знаєте, я вже можу купити тональний крем на осліп і просто вже знаю, як він буде виглядати на шкірі, що він дасть, тому що я завжди читаю відгуки і дивлюся відео, і так мені легше вибирати косметику. Ну, ось, не знаю, буде видно або ні, він дає Контур, але е, він такий дуже природній і м, не виглядає якось грубо. Знаєте, в моїй рутині насправді все дуже швидко і е, природньо. Пройшли усі ті часи, коли я експериментувала з різними тінями і робила якісь яскраві мейки. Тепер мені подобається все максимально натуральне і так, щоб воно не перевантажувало моє обличчя, тому що після тридцяти років це надзвичайно важливо. А далі я просто наношу ось таку пудру пензликом. Це пудра від Dior. Вона матуюча, вона називається Dior Forever Natural Velvet. У мене колір один ен. Дуже мені подобається, насправді, класно на кожен день. І мені а, подобається, який ефект вона дає на очах. А, коли в мене взагалі немає часу, я користуюся лише нею, і все виглядає супер, насправді. Стосовно моїх брів. Дивіться, у мене є ось такий класний маркер для брів від MAC, і він у кольорі Taupe. Він дає ефект татуажу, але без татуажу. Тому я його насправді обожнюю. І колір, який можна нашаровувати. І через те, що він такий світленький, він може накладатися у декілька шарів і давати класний ефект на брівках. Так, консилер, також Yves Saint Laurent Touche Éclat, колір два. І дивіться, хоп, прибираємо залишки маркеру. Блін, це просто класно виглядає. Я обожнюю цей маркер. І, мабуть, це <laughs> кохання на все життя. Тому що ефект неперевершений. Так, далі. Ну, дивіться, в мене є така палетка. Взагалі в мене багато тіней, але це саме те, чим я користуюся кожного дня. Це те, що я насправді дуже обожнюю. І, а, на жаль, цієї палетки вже немає, її зняли з продажу і досить таки давно, а, але <laughs> я її дуже полюбляю. Так, в мене є два кольори, якими я користуюся. Це оцей колір латте і а, ось цей колір. Далі беру пензлик і починаю Вони матові, до речі, але я ще там трошки нашаманю під кінець і зроблю ефект сяйва. Насправді, дуже матові тіні після тридцяти можуть ем, ем, не дуже гарно виглядати на очах. А, тому тут треба обережно, якщо є зморшки, то це може тільки зробити картину ще гірше. Так, далі я візьму ось цей коричневий колір. А це в мене пензлик від з Єва, до речі. І нанесу трошки на низ. Далі в мене є ось така палетка, і це палетка від Charlotte Tilbury, і тут мені подобається декілька кольорів одразу. Ось цей і ось цей, вони дають сяйво. І я хочу саме використати їх на центрі повік. Якось так. Роблю це руками, тому що пензликом буде забагато близько. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Підводка – це а, водостійка підводка від Missha, здається. Ні, перепрошую, це Clio. Clio, але це також корейський бренд. А, колір какао номер три. Боже, це насправді най-най-най-найкрутіша підводка, яка в мене взагалі колись була, тому що вона просто настільки стійка, що що б взагалі не відбувалося а, на протязі цього дня, вона буде з вами. Це мені в ній подобається, насправді. І саме колір мене також підкупив, тому що е, мені зараз дуже підходить саме коричневий колір, через те, що в мене трохи світліше волосся. Так, ну стрілки вже готові. Мені дуже подобається колір. А я ще трошки підвела ось тут знизу, тому що мені подобається, коли очі стають більш виразними. Але це, ну, не обов'язково робити. Так, далі я нанесу ось таку туш. Це Maybelline, мабуть, вона вже відома усім дівчатам, тому що дає крутий ефект підкручених вій, які тримаються весь день.
При цьому я не використовую щось додаткове для того, щоб зафіксувати а, цей об'єм і підкручення. Так, ну мені насправді не вистачає інтенсивності. <laughs> Я вирішила додати ще зверху а, іншу подводку, але вона також коричневого кольору, тільки трішки темніша. Мені здається, що а, не вистачає чогось. Так вже ліпше. Далі зазвичай я беру якийсь олівець, і е, цього разу це Charlotte Tilbury, ось такий золотий колір, але він дуже кльово підкреслює зелені очі. Ось так, готово. Начебто нічого не помітно, але очі стали більш виразними. Далі наша матуюча пудра. Ось такий великий пензлик, який треба вже помити, але <laughs> немає часу. І нанесу трохи на центр обличчя. Ось так. Так, ну не вистачає сяйва. Це в мене такий хайлайтер від Dior, колір нуль нуль два з рожевим відтінком. І трохи нанесемо всередину повік, у внутрішній куточок. Не хочу нічого наносити під брови, тому що мені здається, що а, це вже буде too much. І трошки сюди. Пам-пам-пам-пам-пам. Рум'яна у кольорі е, чай від бренду Laura Mercier. Ось такий дуже ем, гарний колір, але чомусь на камері він не передається. Але це колір такої брудної троянди, він трішки такий рожевий, але теплий рожевий. Він кльово виглядає на блідій шкірі. Абсолютно матовий колір. Ідеальний на повсякденний мейк.
Насправді далі лишаються тільки вуста. У мене є ось такий олівець від ен ікс, і це аналог Charlotte Tilbury Iconic Nude, той самий олівець, про який всі розмовляють, але він дешевший. Так? І це колір, який називається Nude Beige. Ось так виглядає сам олівець, але він не такий кремовий, як у Charlotte, тобто він трохи такий тверденький, а хоча для мене це ніколи не було проблемою, скажімо так, тому що зверху в мене буде блищик. Колір просто шикарний. Просто шикарний. Якщо ви шукаєте ідеальний беж, ідеальний нюд, ідеальний коричневий, це воно. Ага. Насправді, дуже давно нічого не робила з своїми вустами, але цей олівець дає ефект збільшених вуст. Я не пам'ятаю, коли в останній раз я взагалі їх збільшувала. дві тисячі вісімнадцятий, сімнадцятий, сімнадцятий рок. Ну, дуже давно. А, наразі не планую, якщо що. А, але з часом, мабуть, трохи їх зволожу, щоб повернути молодість. Так, ну і далі я просто нанесу блищик, який в мене є. Це, насправді, олійка від Dior. Мені дуже подобається ця серія, тому що там багато класних кольорів, але саме цей він топ-топ-топ. А справа в тому, що він дає е, колір ваших природних вуст. І це номер нуль дванадцять Rosewood, якщо цікаво, як називається, тому що інколи на сайтах саме назва, а не ко-, не номер. Він такий коричневий і нібито такий не дуже привабливий колір, але коли наносиш це на уста, дивіться, ну це ж просто краса. І ще ефект м'яти, прохолоди і зволоження. А, мені подобається це слово, я вжила, мабуть, дві тисячі п'ятдесят вісім раз за цю програму, <laughs> ранкову програму. Але що я можу зробити? Мені насправді подобається, дуже кльовий ефект. Тому раджу придивитися до блищика, раджу придивитися до олівця. А, ну і взагалі тональний також досить непогано виглядає. Дивіться.
Клас. Дівчата, насправді в мене вже все. Я закінчила робити мейк. Маю надію, що також склала вам компанію, коли ви фарбувалися і пили каву зранку. Але якщо ні, то просто якось вас відволікла. Тож ми з вами побачимося дуже скоро і всім бажаю класного дня. Па-па!